Вітаю, брати і сестри. Слава Господу, що ми маємо можливість сьогодні ще бути вдома Божим і слышати слово, співи. І сьогодні Господь так поклав мені на серце прочитати з Євангелія від Матфія, з 11 глави, такий текст. Тоді почав Ісус докоряти містам, у яких сталося найбільше його чудес, за те, що вони не покаялися. Горе тобі, Хоразине, горе тобі, Віфсаїдо, горе тобі, бо якби в Тирі і Сидоні сталися ті чудеса, які сталися в вас, вони давно покаялися б у волосниці і в попелі. Однак кажу вам, Тиру і Сидону буде легше в день суду, ніж вам. І ти, Капернауме, хіба до неба піднесешся, до аду провалишся, бо коли би чудеса, що сталися в тобі, відбулися в Содомі, він існував би донині. Тож кажу вам, що землі Содомській легше буде в день суду, ніж тобі. Того часу, відповідаючи, Ісус сказав: «Славлю тебе, Отче, Господи неба і землі, що втаїв ти це від премудрих та розумних і відкрив те немовлятам. Так, Отче, бо то було тобі до вподоби. Все передав мені мій Отець, і ніхто не знає Сина, тільки Отець, ані Отця ніхто не знає, лише Син, і той, кому тільки бажає Син відкрити. Придіть до мене всі, втомлені та обтяжені, і я заспокою вас. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і покірний серцем, і знайдете спокій своїм душам. Адже моє ярмо любе і мій тягар легкий». До цього місця, Слово Боже, читали. Це текст, коли Ісус Христос перед цим відправив учнів своїх проповідувати в Іудеї, 12 апостолів, дав їм таке доручення, дав їм сили для того, щоб вони проповідували. Ну і сам теж ми читаємо, що він теж пішов і проповідував, в Галілеї ми бачимо, да, і він звертається до міст галілейських. Це три міста, які недалеко один від одного знаходяться на півночі озера Галілейського. І Капернаум, один із них здесь тут згадується, доволі ще молоде було місце, але воно так розташовано було на шляху торгівельному, що швидко розвивалося, і люди ставали більш заможними, там будівництво йшло також, такі і синагоги будували і кам'яні дома. І Христос там, наче, ну так вважаю, що це як резиденція була його, як би земна, він більше всього часу там пробував у Капернаумі. І любив це місце. Апостоли, п'ятеро з тих міст було, і Петро з Андрієм, і Яків був там з Іваном з того місця, і Матфій, який написав це Євангеліє, водимий Духом Святим. Але ж ми бачимо, що Господь каже, що горе буде цим містам за те, що вони не покаялися. Тобто там багато було зроблено чудес, стільки зцілень, стільки Господь явив своєї сили в тих містах, що Він докоряє цим містам. Ну, і я вважаю, що це горе, це як, ну, може, одно з останніх попереджень Його до цих міст, щоб вони покаялися, щоб почули Його, ну, щоб прийшла на пам'ять їм то, що Він там робив, як, ну, мені приходить там текст, як четверо людей, розібравши дах будинку спаралізованого, опускали до ніг Ісуса, і Він простив йому гріхи, а потім, коли там почали в думках фарисеї, книжники там собі роздумувати, що це він робить, він, знаючи їх думки, так як він є Господь, він звернувся до них і сказав, що легше сказати «прощаються тобі гріхи», або сказати розслабленому «встань і йди». От. Ну і він каже йому «встань і йди». І багато інших чудес вони бачили, але тільки мала частка цих людей покаялася, змінилася їх образ думок і їх життя. Для решти воно як би не було почуте, сказане ним. І ми, ну тут Господь звертається знову і знову: «Прийдіть до мене всі, втомлені та обтяжені, і я заспокою вас. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і покірний серцем, і знайдете спокій своїм душам, адже моє ярмо любе і мій тягар легкий». Тобто, промовивши горе, він знову і знову кличе до цих людей, він любить їх, і в його серці жаль до них, і він знову звертається: «Прийдіть до мене всі, прийдіть до мене всі, втомлені та обтяжені». І головний гріх і сьогодні багато людей втомлені і обтяжені, обтяжені в своїх гріхах, обтяжені залежностями различними, обтяжені горем, бо багато горя сьогодні в нашій країні, так як війна, і дуже багато людей під тягарем цього горя знаходяться. Але Господь втішає, тільки Він може втішити і зцілити ці душі людські, зняти залежності різні, гріхи людей Він знімає, тільки Господь наш прощає ці гріхи. І тому Він звертається до них. Також і віруючим Він каже, що ви теж, обтяжені можете бути, або стати можете під чуже ярмо. Буває таке в житті людей, що людина може стати під чуже ярмо. І ми читаємо в Коринфянах, це 2 Коринфянам, 6 глава, 14 стиха. «Не впрягайтеся разом з невірними в чуже ярмо, що може бути спільного у праведності з беззаконням, що спільного між світлом і темрявою, яка згода Христа з Веліяром, яка частка вірного з невірним, або яка згода між Божим храмом та ідолами? Адже ми храм живого Бога, як сказав Бог. Оселюся в них і ходитиму з ними, і буду їхнім Богом, а вони будуть моїм народом. Тому вийдіть з-поміж них і відділіться, говорить Господь, і до нечистого не доторкайтесь, і я прийму вас, і буду для вас отцем, а ви будете для мене синами і дочками, каже Господь Вседержитель. Отже, маючи такі обітниці, улюблені, очистмо себе від усякої нечистоти тіла і духа, звершуючи тіла і духа. Це для кожного з нас сьогодні Господь також говорить. І тут про ярмо, как бы, да? Тобто візьміть на мене моє ярмо і навчіться від мене. І тільки Господь, Він має підхід до кожного, знає, як навчити кожну людину. Бо не завжди земні вчителі мають того терпіння, тої любові до своїх учнів, як має наш Господь. І, безумовно, Він знає підхід до кожного, і тому Він, це ярмо його, воно, ну, как би ми знаємо, що таке ярмо. Да? Це було, такий пристрій для волів, де стояла пара волів, і вони повинні були там звершати разом роботу. От. І Христос запрошує нас стати в це ярмо, але Він тут же каже, що моє ярмо любе і мій тягар легкий, бо заповіді Його, вони не важкі. Якщо брати заповіді закона, то це теж було ярмо, але воно було непосильне для людей, і ніхто не міг виконати закон. І тому навіть з-під ярма закона Христос звільнив людей. В Галатах ми читаємо, це 5 глава, перший вірш.
Христос визволив нас для свободи, тож стійте в ній і не впрягайтеся знов в ярмо рабства. Інколи люди знов намагаються виконати закон, как бы, да, то есть і благодать приймають, і закон. Але Христос тут нам каже, що не треба ставати під це ярмо. Тобто, є ті заповіді, які нам лишив сам Господь, і тому їх треба виконувати, от, щоб мати надію на ті обітниці і вічне життя, яке Він нам дарував через свою жертву на Голгофському хресті. Хай Бог благословить нас усіх сьогодні, щоб Слово Його вселялось в нас, щоб воно діяло в нас, щоб ми виправляли свої шляхи. От, і тим, хто ще не прийняв Господа, щоб вони навернулися до Нього і покаялися, щоб не було потім горя, коли не буде часу більше. Помолимось, да? Давайте помолимось.